У Генштабі цими вихідними двадцять шостого числа, двадцять шостого жовтня, вони зробили, власне, допис з поясненням актуальної ситуації на всіх відтинках фронту. І, зокрема, от якщо кажучи про Покровськ наш, то у Генштабі написали таким чином, що станом на двадцять шосте число українські воїни звільнили сто вісімдесят п'ять з половиною квадратних кілометрів та зачистили майже двісті сорок чотири квадратні кілометри території Покровського району на Донеччині. Чи правильно розумію, що такі цифри свідчать про те, що комплексно по усій лінії фронту, яка а, безпосередньо відповідає Покровському району, Покровському напрямку, ми їх відтисняємо? Тобто це так рівномірно триває, немає якогось конкретного, а, конкретної точки, звідки ми тиснемо безпосередньо?
Е, Ні, це не зовсім так. От наші успіхи найбільші це на Добропільському виступу противника, де, е, власне, ідея росіян була ще й мало їм Покровська здалося, вони вирішили зайти Константинівці в тил. І на, на цій ділянці ми дійсно маємо успіхи. Там, мені здається, трохи старувата навіть карта, там ще краща ситуація в районі Кучерєвого Яру. І там витіснення противника здійснюється. Вони намагаються закріпитись. Командування російське не вважає своїх людей, ну, такий витратний матеріал, знаєте, не, не намагається їх вивести з оточень, а навпаки туди перекидає додаткові сили, щоб вони закріпилися, утримались до, очевидно, як на їх думку, завершення Покровської операції для продовження наступу в тил Константинівці туди на Дружків. Але тут якраз сили оборони мають успіх. От, значно складніша ситуація безпосередньо довкола Покровсько-Мирноградського от, агломерації. Тут міські бої, ну тут каша, завжди міські бої. Це така хаотична достатньо е, ситуація. Там сказати, от тут ми просуваємось, тут противник просувається, дуже складно. От, е, і проаналізувати.
Пане Павле, а самі ж росіяни заявляють про те, що вони Покровськ ледь там не в оточення взяли, через кому вказуючи Куп'янськ на Харківщині, мовляв, в аналогічному становищі. На це відреагував Зеленський і в коментарі нашій колеги, журналістці Аллі Мазур, він сказав, що про жодне оточення станом на зараз не йдеться, мовляв, чергова брехня пропагандистська з боку Російської Федерації. Але от цікаво щодо Харківщини. Там, напевно, зараз такий головний театр бойових дій буде розігруватись не біля Куп'янська, а, напевно, біля Вовчанська, з огляду на вчорашні приємні новини від наших українських захисників.
Власне, йдеться про те, що через удар по Білгородській дамбі вода хлинула на російські позиції біля Вовчанська. Деякі підрозділи ворога залишилися відрізаними від основних сил. Як повідомили у шістнадцятому армійському корпусі Збройних сил України, вода підтопила бліндажі і ускладнила пересування техніки ворога. А деякі підрозділи майже повністю втратили боєготовність і були виведені в тил для поповнення. Давайте почуємо більше деталей.
На сьогодні ситуація складається вже не на користь росіян. Після удару по Білгородській дамбі остання почала пропускати воду. Як повідомляють медіа росіян, тільки за один день рівень води у сховищі впав на один метр. Як то кажуть, пішла вода у хату, точніше у Сіверський Донець. Вже є повідомлення про підтоплення бліндажів у росіян. Але головне, значно ускладнюється ворожа логістика. Ще й листя облетіло, так що підрозділи, які встигли переправитись через Сіверський Донець, виявились фактично відрізаними від основних сил. Так що чекаємо на поповнення обмінного фонду.
Пане Павле, спочатку українці сильно раділи, власне, що цей удар призвів до того, що ворог швидко почав змінювати свої плани, десь мав відійти. Але якщо в перспективі на найближчий, умовно, навіть тиждень так розглядати цю ситуацію, що буде там біля нашого Вовчанська? Чи повинні будуть росіяни повністю звідти відійти, ймовірно, їх там вода повністю може накрити? Як надалі все це буде розгортатись, на вашу думку?
Ну, по-перше, про оточення. Це ж відповідь на заяви генерала Герасимова.
Так.
От, і треба розуміти, що Герасимов, коли каже про оточення, він же ж він доповідав ПУТІНУ. Він е, місяць, да, три тижні тому вже доповідав, що Куп'янськ захопили, що Покровськ захопили, а ситуація суттєво не змінилася. Що йому доповідати своєму диктатору? От він розповідає про оточення, ну, з розрахунку, знаєте, а далі видно буде. А може, <laughs> або Падішах здохне, або Ішак. Краще, щоб обидва здохли, звісно. Але, е, на жаль, чомусь ще не хочуть. Ну, я сподіваюся, Герасимову на своїй посаді недовго залишилось, але то не суттєво. Е, що говорити про те, що на Куп'янському напрямку буде послаблення, я не переконаний. Там бої теж тривають складні безпосередньо в місті Куп'янську. Теж вуличні бої, дуже схожа ситуація отчасти з тою, яка Покровською. Це говорить про те, що, знову ж таки, тактика, яку обрали росіяни, на, через наші недоліки якраз нашої оборони, вона є така найбільш оптимальною. Тут нам треба враховувати зміни, очевидно, навіть не на рівні військового командування, не військово-політичного. Що стосується Вовчанського напрямку, ну, нарешті є, очевидно, надія на те, що зараз, якщо половоддям цей Вовчанський виступ, та й на Липцях там теж не дуже у них класно виходить. Ну, в основному вода йде на Вовчанськ, от, і е, росіяни таким чином опиняються там, ну, три бригади, да, підрозділи трьох бригад, фактично відрізані від тилів. І е, якщо у нас знайдеться достатньо сил, то якраз на цей, в цей момент вони будуть найбільш слабші, нарешті можна буде їх витіснити з території нашої Харківської області, ну, а можливо, при необхідності просунутися і на північ. Ну, я не думаю, що по половоддю цьому просувати і далі буде варто, але є ймовірність того, що нарешті оті червоні плями на півночі Харківщині будуть ліквідовані.
Пане Павле, а як ця ситуація позначиться? Пане Павло, а як ця ситуація і, зокрема, ось цей розлив води на цих територіях позначиться на становищі наших українських захисників? Якщо росіяни підуть саме через воду, то так чи інакше, чи правильно розумію, що ми ж на ці території теж зайти не зможемо через цю ж саму воду? Тобто потрібно буде вичікувати час і буквально вираховувати до цих секунд, щоб не вони першими туди повертались?
Ну, тут якраз мова йдеться, дамби якраз у них в тилу. Виходить так, що підтоплення, підтоплення ж воно не, не на позиції. Виходить, що підтопленням логістика руйнується. Вона, ну, природний рубіж створює таке собі оточення для російських загарбників, які там окопалися. От. І коли у них недостатньо ресурсів, якраз є теоретична, щонайменше, можливість їх, зрештою, ліквідувати. Саме тому і Зеленський говорить про поповнення, можливе поповнення обмінного фонду.
Пане Павле, і дозвольте ще з вами проаналізувати, власне, ситуацію на нашій Дніпропетровщині. Буквально десь з середини серпня росіяни почали лізти і на цю нашу територію, власне, в прикордонні Дніпропетровської області, як показує мапа Deep State, певні території позначені червоним. Власне, з останніх даних щодо ситуації там, Сили оборони зачистили від росіян Єгорівку на Олександрівському напрямку у Дніпропетровської області. Як повідомляє Стратком Збройних сил, бійці знищили десятки загарбників у самому селі та на підступах до нього. Наразі ворог у Єгорівці відсутній. Щодо їхніх планів на нашу Дніпропетровщину, чи можна говорити, що території Дніпропетровської області росіянам потрібні виключно саме для того, щоб так чи інакше за столом перемовин чимось оперувати? Або тут є певні стратегічні інтереси, як вони вже робили з певними іншими нашими територіями, їм потрібні саме території, саме буквально земля, а як їх приєднувати і до чого, вони вже потім будуть складати це.
Ну, от абсолютно правильно. Тут не про регіони йдеться. Ми, ми часто, ну, і Мар'яна Безугла вчора там е, шуміла про те, що росіяни намагаються просуватись на Дніпропетровщину. Не, не, не сама Дніпропетровщина як регіон України їм цікавий. Це як оперативний напрямок. Ну, з одного боку, дивимось Покровський напрямок. Обхід Покровська, спроба обходу Покровська з північного, з південного заходу, це фактично вихід частково на територію Дніпропетровщини. Ото вони будуть дивитись, де там адміністративні межі Дніпропетровщини чи ні. Це не, зараз їх задача просування Покровськ, Мирноград, далі Константинівка, Дружківка, Краматорськ. А якщо вони намагаються вийти на трасу Покровськ-Павлоград, це не значить, що вони рухаються, хочуть, мають намір рухатись в бік Павлограда. Інша значно складніша ситуація на півдні Дніпропетровщини, точніше на стику там Запоріжжяни, Донеччини і Дніпропетровщини, де це той Новопавлівський напрямок, де росіяни продовжують просуватися вздовж траси Донецьк, Запоріжжя, фланг нашої оборони південному, південний, Південного фронту, фактично, яка спрямована була на південь, вони зараз просуваються, в тому числі через частину Дніпропетровської території області, фланг цьому угрупованню нашому, таким чином, ну, ставлячи дуже складну ситуацію наших оборонців на півдні. І тут теж не Дніпропетровщина їх є метою основною, да, там, не, не розставити прапорці, а тут, тут, власне, вже стратегічний е, замисел е,
Мгм. Пан...
обійти наші оборонні рубежі з того напрямку, звідки їх не очікували.
Пане Павле, а от коли, зокрема, як принаймні пишуть, і це виключно таке рівень припущення західних журналістів про те, що Путін зараз зміцнює свої позиції, тому над Україною нависає перспектива довгої війни. Wall Street Journal пише, що бойові дії можуть тривати ще довгі роки. І, за словами видання, Путін залишається впевненим, ніби переможе у війні на виснаження, однак Україна, навіть попри труднощі, все ще далека від поразки. А ось ця війна на роки, на вашу думку, чи дійсно нам варто говорити про те, що вона розтягнеться не тільки на двадцять шостий рік, а, ймовірно, там ще дійсно на роки, на п'ять, а може і десять, як в певних колах європейці припускають, що дійсно це буде війна на виснаження досить довга?
Ну, цей Wall Street Journal. Сім років вони, чи може і вісім, я не пам'ятаю перші публікації, вони говорять, що Путін посилюється. А в двадцять другому році вони взагалі писали, що Путін точно посилився, і ця війна точно на роки, а може швидко закінчиться. Те, що у нас війна з дві тисячі чотирнадцятого року з Росією триває, це більше десяти років вже.
Ну, мені здається, це вже роки. І говорити про те, що вона от зупиниться, я так, я песиміст в цьому контексті. І можливе припинення вогню. Припинення вогню, воно не дасть. Ну, ми, ми ж, ми ж, ми ж десять, більше десяти років в стані війни. Ми пам'ятаємо мінські домовленості, зупинення лінії фронту. Коли е, фронт зупиняється, що? Бої на фронті не м, зупиняються, інтенсивність зменшується. шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий роки, е, пригадайте, дев'ятнадцятий на лінії бойового зіткнення. Тому, на жаль, війна ця зупиниться, коли, знаєте, Путін каже, коли зникнуть першопричини. Тільки от ми розуміємо з ними ці першопричини зовсім по-різному. От коли путінська Москва перестане намагатись зжерти сусідню незалежну Україну, тоді війна припиниться.
Пане Павле,
Для, для цього треба створити відповідні умови.
пане Павле, дякуємо вам, що мали змогу долучитись до прямого ефіру «Ранок.LIVE», разом з нами проаналізувати, власне, ту ситуацію, яка складається на фронті на різних його відтінках. Павло Лакійчук був з нами, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Друзі, ну а ми готові долучити Геннадія Рябцева, експерта з питань енергетики. Пане Геннадію, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Напередодні ввечері сталася така цікава абсолютно картина, коли буквально не було обстрілів, погода, скажімо так, не показує якісь рекордні показники, і водночас частина Кривого Рогу залишилася без світла. Електропостачання зникло одразу після удару блискавки. Крім того, за словами місцевих жителів, в деяких районах почалися короткочасні перепади напруги. І ба більше, це не просто, знаєте, такі письмові заяви, є навіть відео, яке буквально ілюструє, як все це відбувалося. Я б хотіла зазначити, що коли ми кажемо про вразливість нашої енергосистеми, здебільшого дійсно окреслюють два такі чинники. Це ті удари, які Росія здійснює і здійснила до цього, і, власне, другий чинник – це погода. А тут, виходить, повпливала сильно блискавка. Чи можемо ми говорити про надзвичайно вразливе становище нашої енергосистеми, зокрема в Кривому Розі?
Ну, через блискавку ні. Через те, що енергосистема в Кривому Розі дуже вразлива, так. І не лише в Кривому Розі. Існують міста, які, функціонування яких залежить від роботи лише однієї або двох енергетичних установок. І таких міст, на жаль, в Україні достатньо багато. І це не лише Кривий Ріг, це і Чернігів, це і Одеса. І тут є проблеми, які потрібно вирішувати, і їх вирішують і енергетики, і органи місцевого самоврядування. Може, не так швидко, як хотілося б містянам, але це не означає, що система не здатна відновитися після збоїв. І в Кривому Розі, я думаю, вже в більшості споживачів вже є електрична енергія, і я не думаю, що це потрапляння блискавки буде настільки критичним, що воно зупинить постачання електричної енергії на весь опалювальний сезон.
Пане Геннадію, от сьогодні з заяв Укренерго не йдеться про якісь аварійні відключення, планові відключення, а саме для побутових споживачів. Мовляв, світло буде в усіх, але так чи інакше, чи можемо ми надати якусь оцінку, власне, тим масштабам наслідків, з якими ми стикнулись після тих ударів армії Російської Федерації, який от був десятого жовтня, двадцять другого жовтня, що ніби і не так холодно на вулиці, ніби і не якась шалена кількість застосованих була і ракет, і шахедів, тобто приблизно подібне ми спостерігаємо насправді досить часто, як би прикро це не звучало. Але водночас після цього в багатьох людей по всій нашій країні, власне, виникали ось ці проблеми. Власне, ми впоралися а, хоча б на трійку,
Ми впоралися на відмінно. І не ми, не ми, а енергетики.
на відміну.
Можна оцінювати по-різному, ну, бал, чи виставляти бал силам оборони України, тому що ми бачимо, надто велика кількість засобів ураження досягає цілей з північного напрямку. Але енергетиків потрібно оцінювати на відмінно, тому що вони, по-перше, не втратили цілісність енергосистеми, вони вчасно знеструмили споживачів для того, щоб уникнути ефекту доміно від пошкодження одного чи декількох об'єктів, щоб не перекинулося це на інші в системі. Вони провели всі необхідні роботи по заміні враженого обладнання. Вони змогли переконфігурувати систему так, щоб вилучити з неї ті об'єкти, ремонт яких потребуватиме більше часу. Ну і тепер всі з електричною енергією. Це надзвичайно високі показники. І там розповідати про те, що там раніше такі самі удари були, чи зараз такі удари були. Ну, знаєте, ворог не ідіот, і у нього є своя тактика, і ця тактика має успіх, хоча і не повний, але має успіх, і тому не можна казати, чи нехтувати, чи зневажати чи казати так, що вони нічого не здатні зробити. Ні, є е, певні досягнення у ворога, але ці досягнення нівелюються, по-перше, тією підготовкою, яку було проведено міжсезоння, по-друге, професіоналізмом енергетиків, ну і по-третє, нашим переконанням в тому, що ніяких апокаліпсисів, ніяких знеструмлень, ніяких, мається на увазі таких, що які не можна було б е, подолати, ніяких п'ять градусів взимку, ніяких біжить з Києва кудись, кудись біжить подалі, такого немає.
Власне, пане Геннадію, щодо «Біжіть з Києва», дійсно подібне заявив блогер і військовий аналітик Сергій Флеш. Він каже, що прийдешня зима буде в Україні дуже важкою, особливо важко буде в Києві, адже столицю щодня масово обстрілюють. Флеш порадив усім, хто має можливість,
Стоп, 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 давай, давайте точку поставимо. А хто такий Флеш?
військовий аналітик та блогер, який неодноразово,
А чого, а чого він енергетику коментує?
як я розумію, він,
А він, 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 а він хто? Він взагалі, ну, тобто це, ну, людина, яка професійна в чому? Вон, це блогер, ви сказали. А вона професійна в чому? У нього звання яке військове?
пане Геннадію, він також є зв'язківцем, і, як я розумію, з урахуванням от поточної ситуації,
Мені, мені все одно, хто він. Він енергетик,
він не енергетик абсолютно, тому, власне, я і б хотіла з вами подискутувати з приводу цього питання.
він військовий, він зараз перебуває у лавах Збройних сил України.
Так.
Тому чому він веде соціальну мережу? Наскільки мені відомо, військовослужбовці не мають права вести соціальні мережі. Якщо він знає якусь секретну інформацію і поширює її, то куди дивляться компетентні органи? Якщо він не поширює секретну інформацію, якщо він не поширює об'єктивну інформацію, то це означає, що він поширює панічні настрої. І знову ж таки, у мене виникає питання, а куди дивляться компетентні органи? Останнім часом у нас з'явилася величезна кількість різних е, безумних, бездумних, е, чи е, флешей, чи всіх інших,